Всім доброго. Це вже третій раз я намагаюся записати це відео. Про що воно? Робота над помилками. В минулому відео я ставив на оцей от вороток під назвою "Чебурашки в народі" навушники Earmor M32H. Була проблема з установкою ось цього ось елементу. Тобто тут у нас такий пімтик іде з воротка оцього на наушники. Тут в мене була проблема. Я пропонував вирішити її за допомогою фумленти, яка тут і була. Тримається, ну тримається, просто треба більше, можливо, цієї ленти, і все у вас вийде. Але мені один користувач Ютуба, не знаю, підписник, підписник, я не дивився, під нікнеймом @Jacson_zhe, сподіваюся, я правильно прочитав, прокоментував, що цей весь набір і ось ці такі бочечки там резинові, які я ставив от сюди, ось всередину на сам гвинт. Вони використовуються для кріплення, ну, оцей весь набір і оці бочечки для кріплення, інших кріплення під Wendy M-Lock. То не під таке кріплення. Але я їх використав там як просто прокладку в оцих ось кріпленнях. Зараз я зняв одну цю бочку, як бачите, воно тримається нормально. Не думаю, що це там зайве або не зайве, ну, додаткова прокладочка, та і дідька з ним. Так от, в чому суть? Він запропонував якраз таки цю бочечку використовувати для кріплення мікрофону до цього елементу. Я пробував це зробити одразу на відео, зняти і так далі. В одні руки це зробити доволі важко. Чому? Тому що діаметр ось цієї штуки і діаметр ось цієї штуки, цієї, от тут уже стоїть резиночка, бачите, ось вона. І ось з цією резиночкою вони дуже-дуже схожі. Ви, звісно, можете використовувати шліцеву викрутку ось тут. Ніж, ну, ножом можна і порізатися обережненько. Можете сюди її просто вставити, повернути. Ну, звісно, це тут викрутити треба цей болтик тут під Phillips викрутку. Ви викручуєте, трошечки його знімаєте і починаєте ставити. Як поставити її одному? Я тільки що пробував. Звісно, ви знімаєте самі навушники, кладете оцю штуку оцим донизу, ну, тобто отак, от, щоб стіл у вас був, щоб можна було натиснути на неї. Саму резинку я раджу спочатку внутрь, отсюди, всередину оцієї штуки вдіти. Буде трошечки легше. <coughs> Вибачте. <coughs> Якщо її одягати одразу на цей піптик, То, ну, будуть проблеми. Ви в дві руки це навряд чи зробите. Як бачите, я в дві руки своїх. В мене ось отут, от, ну, ось там, я не знаю, там 3-4 мм ще от я не дійшов, це можна дожати. Але вже тут якби я боюсь його чи зламати, чи що, ну не знаю, я тим більше вже підкрутив, щоб воно точно сиділо. Зняти вручну, ні, бажаю здоров'я. Це ви не зможете. Але якщо ви вдягнете ось в цю штуку всередину, той бочоночок резиновий, оцим покладете на стіл, ну, без самого наушника знятий, то ви зможете отак от поставити. Одразу з мінусів. Ось ця штука дуже тепер погано, ну, вона крутиться, треба попустити, звісно, не так, як я зараз роблю. Але, ну, воно таке дубовеньке трошки. Але у вас є ще трошечки тут степеней свободи таких. Тобто ви зможете, плюс тут же ж можна оцю штуку ще туди-сюди ганяти. Коротше, ось так от можна ще робити. Тобто у вас регулювання ще лишається, але тепер воно тут намертво сидить. Дякую ще раз @Jacson_zhe за пораду. Я був Олень. Я, чесно кажучи, піддивився, як хтось робив в іншому відео, тому я робив саме так. Але, ну, тепер, можливо, комусь ще допоможе. Всім дякую, бережіть себе, Україну.